Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу підняти таке питання, чому багато вимушених переселенців є незадоволені послугами Німеччини. Тому що Німеччина – це країна, з моєї власної думки, для бідних або розумних людей. Якщо ви в країні заробляли, ну, наприклад, 2-3 тисячі євро, то за такі гроші можна дуже непогано прожити. Та? Якщо ж ви ж в Німеччині будете 2-3 тисячі євро заробляти, це зарплати в основному невисококваліфікованих працівників, яких дуже в Німеччині багато. Це, можливо, 1500, 2000 євро. Це може заробляти працівники кухні, прибиральниці. Це можуть також, наприклад, заробляти медсестри, це можуть заробляти бухгалтера, такі самі рядові, в якихось маленьких містах. Тобто простий клас населення, такий самий звичайний, має зарплати 2-3 тисячі євро, які мають середню освіту, будь-кого там перукаря, столяр, водій. І вони ось на ці гроші живуть так по-бідному. Та? По-бідному. Якщо, наприклад, вони в черзі сидять з лікарем, в одній черзі з всіма, там, вони можуть собі дозволити там 2 рази в рік відпочивати, але не на Мальдівах, а на таких звичайних там, європейських курортах. Якихось шику відпочинку за такі гроші важко тут жити. Тому так само, наприклад, на пляжах в Німеччині здебільшого все так зроблено по-бідному для таких звичайних людей. Немає закритих місць, якихось віп-зон, віп-ложів, де є, але їх дуже мало, де, наприклад, багаті люди можуть гарно відпочивати. Сервіс такий собі, ну, для бідних, якщо брати будь-які порівняння українських ресторанів і німецьких, чи перукарень, чи, наприклад, косметичних салонів, про що дуже багато обговорюється в інтернеті, то він на середньому такому бідному рівні. Для того, щоб добре заробляти, ви маєте бути дуже розумною людиною. Це, наприклад, лікарі, юристи, викладачі, архітектори. Тобто всі люди з вищою освітою мають достатньо високий заробіток. Це від 5, 6, 7, 8 інженери тисяч євро. І ось на ці люди живуть значно краще і можуть собі дозволити хороший відпочинок на хороших курортах, хороший сервіс, приватних, наприклад, лікарень, які також є в Німеччині, але дуже мало. Приватних, не знаю, там кого, косметологів, масажистів. Всі інші користуються загальними лікарнями, загальними послугами косметологів, де треба там записатися, наприклад, тиждень чи два почекати. Тому що людей дуже багато, дуже багато, от, власне, такого простих людей, які живуть по мінімуму і можуть собі от таке дозволити. Тому тут переважає такі бідні прості люди і, власне, такий сервіс не дуже сильно якісний. Якщо брати до уваги те, що в нас, наприклад, сервіс набагато кращий, але за нього треба значно, ну, наприклад, стільки само, як в Німеччині, заплатити. Так? І інколи це в нас можуть не всі дозволити, лише ті, хто більш-менш краще заробляє. А хто більш-менш краще заробляє, це, наприклад, від 2000 євро чи від 1500 євро. Так? У нас, якщо ви будете в Україні стільки заробляти, то, ну, принаймні можна добре жити і отримувати якісні послуги, швидко отримати лікарську допомогу натихмяст. Можна одразу, ну, тобто все за гроші можна вирішити. А в Німеччині за такі гроші ви нічого не вирішите. Так. Для того, щоб тут вирішити щось за гроші, треба значно більше заробляти. І не завжди воно, ви можете тут вирішити, наприклад, за гроші то само попасти до лікаря, тому що всі хочуть попасти до лікаря, всі мають всі рівних правах. Якщо взяти до уваги, що тут 80 мільйонів людей, і можна сказати, там, ну, не знаю, там більша половина з них середнього достатку, тобто тому тут є такий високий попит на звичайні послуги і на там звичайних лікарів. Хочу ще додати, що якщо ви в Україні так добре заробляли, то все ж таки не варто переїжджати в Німеччину навіть сьогодні, тому що тут буде вам значно важче жити, значно важче з цими всіма правилами миритися. Багато Держава хоче знати, скільки ви заробляєте, і це дуже легко провіряється, тому що кожного року, здається, податкова декларація. Я, принаймні, в цьому нічого не бачу погано, тому що я тобто офіційно заробляю ці гроші, і більшість людей офіційно заробляють ці гроші, офіційно мають на все документи, договори на роботу, офіційно платять, і приховувати щось немає потреби. І на такі гроші можна так по-простому, по-бідному тут жити. Ще хто добре живе, це підприємства, великі підприємства, підприємці. Дрібні підприємці живуть по-простому. Знову ж таки, дрібні підприємці, вони мають там 2, 3, 4 тисячі євро, не дуже багато, з якого також треба заплатити багато там податків, але якщо брати до уваги податки, я робила відео порівняння податків, то не настільки вони є великі, як в Україні. Якщо ми візьмемо звичайну заробітну плату в 2000 євро, зробимо розрахунок з неї в Україні, відповідно до українських <laughs> податків і від німецьких податків, то вийде так само. Та? Там 2000 євро, візьміть, будь ласка, калькулятор. Звичайний калькулятор в інтернеті можете знайти і подивитися з 2000 євро звичайної німецької зарплати, скільки треба заплатити в Україні податків, та? Якщо там сьогодні перевести гроші. Багато мені на це сказали, що без сенсу робити такі розрахунки, тому що багато хто отримує в конверті зарплати, але це зовсім інша тема. Та? Ви скажете, 2000 євро важко заробити, адже для цього треба вивчити мову і так далі. Але, будь ласка, ви себе не порівнюєте з німцями, для яких німців це нормальна, ну, тобто рідна мова. І для них 2000 євро заробити це не є великою проблемою. Та? Якщо, наприклад, брати до уваги те, що хтось закінчив школу, закінчив коледж, середню там освіту, 3 роки десь повчився, то той самий бухгалтер, помічник податківця, медсестра, як я вже казала, до 2-3 тисяч євро, а взяти до уваги те, що українці всі мають освіту, то маючи ось таку приблизну освіту, як ми, тут 2-3 тисячі євро заробити можна. Для звичайного громадянина Німеччини це не є щось. Тому багато хто з них навіть не хоче вчитися, ну, наприклад, вищу освіту здобувати, тому що на 3 тисячі євро з середньою освітою можна жити. Я думаю, що це відео було корисне. Якщо ви з чимось не згодні, висловлю всі ваші пропозиції і коментарі в коментарях. Поділіться цим відео своїми друзями, не забудьте поставити лайк і почуємось в наступному відео.